Шановні гості, я вам хочу розказати один такий маленький момент. Ви знаєте, що коли наші люди їдуть десь за кордон, вони завжди порівнюють. Вони, коли десь йдуть на якусь забаву, то вони, хто би не приїжджав, завжди, знаєте, як кажуть, що ой, ховаються ті італійці, ховаються ті американці, німці і всі решта. Якщо порівняти наші українські страви з їхніми, то вони далеко-далеко від нас. От, наприклад, уявіть собі італійські спагетті і уявіть собі українські вареники. Що краще? Вареники. Тепер собі уявіть українські голубці і якийсь там в'єтнамський рис. Що краще? Голубці. Або, наприклад, український борщ і якась там китайська юшка. Ну, що краще? Звичайно, що борщ. І в нас є багато українських гумористів, і один гуморист колись так то зібрав докупи ті всі дані, що люди йому розказували, і написав таку гумореску. Бо деколи є старші люди, і старші люди, знаєш, те кажуть, ой, тепер якісь марципани попридумували, а колись такі були файні страви. І гості, коли ви зараз послухаєте ту гумореску, ви зрозумієте, що українські страви найкращі. Не зле зранку прокинутись, трохи не доспати і про кухню українську порозміркувати. Що то колись нашим предкам їлося й пилося, і де воно поділося, де нове взялося. Колись в нашій Україні старе і мале знало, що найкраща в світі страва – сите біле сало. Як заколять кабанчика чи заріжуть свинку, було харчів та й запасів на ціліську зимку. Їсиш собі м'ясо й сало, а воно не шкодить, і водночас сила свинська в тебе переходить. А тепер нам обминати радять солонину, мовляв, у ній забагато є холестерину. Так що їжте, українці, стегенця із курки. А ту курку годували таблетками з рурки, тому хоча курка від яйця лише тиждень має, а вже така виглядає, наче півня знає. Або що смачніше в світі, ніж борщ і сметанка. Виявляється, смачніше це Галіна Бланка. І якщо пам'ятаєте, колись у нас їлося квасолі, в роздріб і товчені, олією заправлені і почасничені. Було, вийдеш по вечері, станеш коло тину, пошлеш сусідові привітик через шпарину. Сусід тобі два привіти пошле у повітрі, та так наче вареники вибухли в макітрі. А ще є у нас вареники з сиром і сливками, що пливуть поміж кишками теплими боками, сметанкою чи шкварками щедро перелиті. Де ж є страва ще смачніша на цім білім світі? Але декотрі матолки на тісті звихнені переходять дуже радо на чужі пельмені. А в наших барах ліплять такі ті пельмені, що порція спокійно ховається в жмені. Не знаю, може у нас колись більше муки петлювали, може у нас тепер менші роти поставали, але якщо придивитись, як їмо хот-доги, то у рот наш можуть влізти тюленячі Роги. І якщо пам'ятаєте, колись у нас узвар пили, смачний, з сушениці, а тепер є кока-коли, фанти і пепсиці. Про горілки й не казати в роки суверенні. Через наші кишки пройшли літри незліченні. Бо то таке тепер життя, що хочеться випить. А як вип'єш одну другу, то хочеться жити. Ще як вип'єш самогонки, то ще сяку-таку. А як купиш на базарі, то буде ханати. Котру ліпше з горілок в крамниці купити, знаю одне, ліпше їх взагалі не пити. Бо у двадцять першому столітті так воно виходить, що з харчами і напоями цей світ на пси сходить. Отруїли всю планету фермери й колгоспи, пхають в землю хімікати, не гній, не компости, додають фарбів до водів, до харчів отрути. Стоїть кобаса півроку, а її не чути. В січні вже огірки є, в грудні помідори, ну а ліки є в аптеках, а в лікарнях доктори. Ну а сало то є сало, наїшся не шкодить, і головне, ніхто його в світі не підробить. Так що їжте, люди, сало, узвар попивайте, жийте довго і багато, і добре ся майте.